Скандал через підручники з української мови. В книзі авторства Анастасії Онатій і Тараса Ткачука опублікували карту України без Криму. Про це першою публічно написала книжкова оглядачка Тетяна Гонченко у своїй групі в Телеграмі. Йдемо до шкільних бібліотек Южного. В ліцей номер один підручники для учнів сьомих класів, які навчаються за системою НУШ, ще не надійшли.
Підручники ми замовляли, обирали, замовляли ще в минулому навчальному році. От зараз на початок навчального року підручника з української мови того автора, якого ми замовляли, це Заболотній, ще нема, не надійшов, вони друкуються поступово. А українська література вже надійшла в повному обсязі, і діти вже навчаються. Про той підручник, який ви кажете, ми його не замовляли і, відповідно, не отримували. Всього вісім в переліку, вісім підручників.
Угу. Вісім.
Як ми обираємо, ми вказуємо того автора, якого ми хочемо, і інші підручники вказуємо в пріоритетах, кого ми ставимо на друге місце, на третє, на четверте. І потім, якщо нема того, який ми замовляли, нам можуть, якщо його взагалі не надрукують державним коштом або ну, не буде в достатній кількості, то нам можуть надіслати той, який ми поставили на друге місце.
Пані Олена пояснює, підручники по всіх предметах по кілька. Вчителі ліцеїв самі визначають, по якому їм проводити навчання. Книжки різних авторів затверджені міністерством. Наприклад, підручників з української мови для сьомих класів – вісім. Педагоги ліцею номер один обрали книги авторства Олександра та Віктора Заболотних.
Це е, кількість дев'яносто учнів, так? Тобто дев'яносто підручників.
Да, да. Ну, це попереднє комплектування було.
Пані Оксана – бібліотекарка в ліцеї номер два. Вона теж показала нам документ, в якому зафіксовано замовлення від їхніх вчителів. Каже, що на початку навчального року надійшли новенькі книжки, саме ті, які замовляли. Підручники з української мови теж є. Автори Олександр Авраменко та Зара Тищенко. Проте не по всіх предметах є підручники для сьомих класів.
Чи всі підручники є?
Е, отримали ми із шістнадцяти предметів поки що одинадцять і п'ять ще чекаємо.
Типографський брак сто двадцять вісім, сто сорок п'ять.
Ага.
Ну от.
У Авраменка теж є.
Ну, Авраменко є теж.
І знов, і, і, і знов таки це помилка при типографії.
Ну, та тепа.
А, а далі після сто сорок п'ятої?
Ну, все йде далі, як потрібно, та й так.
Як, як сто сорок п'ята? сто двадцять вісім.
Ну, от видите, сто двадцять вісім, сто сорок п'ять.
А далі сто сорок шість іде, да?
Да, все, все далі йде так от.
Угу.
А це вже бібліотекарка ліцею номер три демонструє нам помилку в одній з книжок. Українська мова теж авторства Авраменко-Тищенко. В одній з книжок виявили порушення в нумерації сторінок.
сто двадцять дев'ять.
Помилки в підручниках завжди трапляються, розповідає бібліотекарка.
Видавництво.
Видавництво «Літера ЛТД». От.
Підручники, які потрапили в скандал через карту України, нам демонструють в ліцеї номер чотири. Розповідають, що книгу Анастасії Онатій та Тараса Ткачука обрали не випадково.
Для мене головним критерієм мав бути підручник сучасний, зрозумілий, доступний, практичний, щоб там він відтворював так те сьогодення, яке є, щоб були вправи ті, що дійсно будуть цікаві дітям, той контент, який буде, так, що він мав бути якийсь інтегрований, і цей підручник справді є інтеграція з історією, з мистецтвом, з географією. І плюс до того ще моя подружка також коліжанка зі Львова, вона є вчителькою, і вона особисто була на майстерці дводенній з Тарасом Ткачуком і Анастасією Онатій, і вона якраз поділилася тим, що всі ті вправи, які там були, вони випробували на вчителях, також само були залучені діти до написання вправ. Плюс до того, я знаю, що Тарас Ткачук з двадцять другого року пішов до війська захищати Україну і, продовжуючи воювати, він писав підручник, тому для мене теж, здається, що це дуже гарний приклад для дітей.
Раїса Артюшевська теж викладає українську в ліцеї номер два. В сьомих класах не веде, але за освітнім скандалом слідкувала.
Якби я одразу не побачила вибачення видавництва, якби я видавництво поставилося настільки з такою серйозною відповідальністю, видавництво «Літера», я подивилася, вони, по-перше, вибачилися привселюдно. Потім вони сказали, що вони всі ці підручники відкликають назад, передруковують і видають. І все це роблять за влаш-, за власний кошт, розумієте? Але я подивилася, от по мережах, по соцмережах іде далі цькування цих людей. Ну чому? Кожна людина має право на помилку. Звичайно, ми все життя живемо, ми все життя здійснюємо якісь помилки, на них вчимося і йдемо далі. То я не просто не розумію, до чого це цькування. Дійсно, помилка була. Помилка болюча, тому що йде війна, і ми знаємо, що Крим наш, вона дійсно болюча. Але настільки підійшло, так видавництво навіть ем, звільнило тих людей з роботи. От я читала вчора у мережі, у соцмережах, так? Тому я вважаю цей інцидент вичерпаним.
В електронному варіанті підручника іконку з картою України вже виправили. Друковане видання видавництво «Літера ЛТД» зобов'язалося передрукувати.